Свекруха моя була жінкою при параді. На голові пучок зачісувала, губи стулювала тонкі рожевою помадою нафарбовані і брови дугою чорним виводила. Зустріла вона мене непривітно, бо не для мене ж вона свого синочка ростила, але що вже поробиш. Синок у неї пізній з'явився, вже їй під 40 було, тому вона наполягала, щоб дитина її на старості й доглядала і нікуди не переїжджала, бо ж маму треба підтримувати наприкінці життя. Ти тут не господиня і нічого не чіпай. З села приїхала, то й посуд мити не вмієш, а у мене він дорогий, імпортний. Я хоч із села приїхала, але такого безладу у нас і в стайні не було. Штори важкі, і вартувало їх закрити, як пилюка так і сипалася, вікна заляпані, а от про оббивку на кріслах та дивані я просто маю окремо розповісти. Вона була вся в плямах, і то таких старих, що мені здавалося, там її кішка кошенят і приводила на світ. Про шерсть на килимах вже мовчу, бо її було просто купа. Килими у мене справжні, не те, що зараз роблять, тому не треба так тим пилососом шурувати, продреш. Штори мої не чіпай, їх прати не можна, бо пошкодиш тканину. Та скільки ти вже будеш ту пралку включати, води на тебе не напасешся. Взяла мило господарське і пери собі. Ніяких миючих засобів жінка не визнавала, лиш одну соду і дротики. Кухня була вся в жовтому липкому нальоті, але цю розумну паню нічого не нітило. Свекруха дуже пишалася своєю квартирою і своїм багатством. Вона мене допускала хіба до миття люстри, така пластмасова з висюльками, але для неї вона була неймовірно гарна. Вона б і сама помила її, але ж руки вже втомлювалися всі ті детальки зняти і назад повісити. Тому дивилася, щоб я все ретельно протерла і назад повісила. І не дай Боже, аби я розламала хоч одну. Кожного року, Юля, ти мені ламаєш одну висюльку. Як так далі піде, то в мене не буде люстри. Тобто ви собі уявляєте ті порядки і того сина. Мені хотілося, аби він ставав на мій бік, але маму він не хотів засмучувати. В той період вже починалися євроремонти, і мені дуже хотілося і гарячу воду цілий день, а не по годинах, і нових меблів, адже ми спали на дивані, з якого вже вилазили пружини, але його не можна було викидати, бо, правильно, шкода. Я радилася з мамою, з подругами, і всі казали, що я там довго не протягну і треба жити окремо. Проте чоловік був проти категорично. Маму треба доглядати, як вона без мене? І одного разу я жалілася подругам. Невже вона не бачить, в якому свинарнику живе? Сказала і замовкла. Мене осінило, вона дійсно не бачила. Вона мала окуляри, в яких читала, і вони були вже з таким потертим склом, що я й не знала, як через них щось видно. Тоді я вирішила діяти так. Віро Семенівно, давайте я вам окуляри нові куплю. Такий мій подарунок від мене, бо ж ваші вже старі.
То вони ще чоловікові, мені в них все видно. Але ця оправа вам не дуже личить, а ви б в них і ходити могли. Вона задумалася, а на подарунок всі ласі, тому погодилася. Прийшли ми від окуліста вже в нових окулярах, і я пильно дивилася на те, як вона оглядає свою квартиру, наче вперше бачить. Походила, засумувала, а я ж знову план маю. Віро Семенівно, мої батьки нас в гості запрошують. Підете? Ой, що я там не бачила, бруд і бездоріжжя. Та мама запрошує на ювілей, кажу. А у мене ж вдома тато по закордонах їздив, то вже ремонт гарний був, меблі нові. Свекруха ходить і губи свої тонкі ще більше стулює. І отак ми й диван викинули, ремонт зробили і все в квартирі поміняли. І зауважте, без ніяких скандалів, свекруха сама цього захотіла. Підпишись, підтримай українськомовний контент.